Як ви думаєте, що можна запхати в такий чумаданчик? Давайте подивимося. На замочках кришка. Моцний, дуже моцний, дуже якісний. Бомбічний. А всередині дим-машина. Так розумію, професійна. Чому професійна, чому так думаю? Тому що органів керування мінімум. Дисплей, DMX, вхід-вихід і все. І баняк з жижею для задимлювання мозгів підростаючого покоління. Напевно, щось на основі гліцерину колись використовувалося, зараз не знаю. Зворотній клапан для попадання води герметично, тобто її все ж таки можна ставити і горизонтально на її ножки. Цікаво. Масна зараза. Колись було на основі гліцерину, що зараз дають, не знаю. Бо я з тих часів, коли диммашинкою була перевернута праска. Турбінку видно. Збоку ще якийсь не то двигун, не то пес зна що, не то незрозуміло для чого. Нам треба зрозуміти, чому вона не бачить DMX контролера. Відкручую гвинти. Шланги на швидкознімних штуцерах — це дуже круто. Позаду в нас плата керування, вона як перехідник, тут нічого мудрого немає. Дисплей, кнопки, якась одна мікросхема. Силові кола і DMX. От саме DMX конектори нам треба вивчати, тому що згадували, що був момент, коли при розборці воно запрацювало і перестало. Тобто я сподіваюся на проблеми з контактами, а не з випаленою шиною. Ось равлик турбінки. Гарно видно балансування, причому тих балансуючих точок багато. Секрет двигуна відкривається в вигляді відкривання, закривання сопла, регулювання його кута. Є термодатчик, причому тут, не знаю на що тут. Є помпа, а де ж нагрівальний елемент? То не двигун, то латунний вихід нагрівального елементу. Ось дьоргаю його. І рухається помпа. Помпа, до речі, має давач протоку. Тобто воно знає, чи є жижа і скільки тої жижі. Термодатчик поверху, і це нагрівальний елемент. І вихід сопла, а не шків, який щось крутить. Бо я думав, що, можливо, відкриває, закриває заслонку. Ні, заслонка механічна, а тут відбувається впорскування диму в повітряний потік. Отака конструкція. Треба добратися до плати. Виймається воно У вигляді ящика, ящик в сторону. Ой-ой-ой. І тепер ми можемо відкрутити бокову стінку, чи не можемо? Тут відкручується, а тут не відкручується. Знімається бокова. Як же ж мені плату зняти? Шлях, ото придумали. Гамно. Тут просто йде прокидування DMX сигналу і відгалуження на пристрій. От один пін ніби як погано пропаяний, але по другу сторону він запаяний добре. Тому мікротріщин я тут не бачу і чуда не буде, проблема не тут. Пропаяю, але треба й лізти глибше до плати. Унікальні кадри показують жопку диммашини. Термодатчик. Вихід з нагрівального елемента іде влитий металевою трубкою. Цікаво, таке враження, що там немає термоізоляції. Може, є, просто не видно. Може, і нема. Непонятно. Литий алюміній. Блок нерозбірний. Термопара пішла, ось насос. Ту перегородку ми собі маємо можливість вийняти. Вона тут дроти не поперетирала, ніби ні. А далі розбирати проблема. Треба буде залазити або ще турбіну хіба відкрутити, відкинути, тоді я залізу до плати. Видно плату контролю протоку. Аж дві оптопари. Шем такого не видів. Та дві оптопари. Регулювання. І якийсь операційник, напевно. Нам теж не сюди. Відкинув турбіну, тепер маю доступ до плати, можу її залізти відкрутити. Коротка викрутка інколи рулить, але робити цього не буду, бо вже бачу причину проблеми. З конектора пін вискакує. От де причина. Зараз розігну, запхаю і далі, напевно, не лізу. Чи лізти, раз вже так глибоко заліз. Напевно, знімлю плату, гляну, чи нема мікротріщин. Бо може це хлопці лазили, шукали, коли розбирали, ото їм воно і при зборці вилізло. А причина на платі. Розкручу на всякий випадок. На платі повний порядок, тільки трохи жижі з рідини є. То я то так повимиваю, принаймні там, де високовольтні кола. Та жижа мала би бути електропровідною, все ж таки, якщо на основі гліцерина, то розчинником виступає вода. Хоча, може, і спирти якісь є. Ні, спирти не можуть бути, бо то би народ п'янів. До речі, давно мене турбувало питання, а якщо туди не рідини завалити для Диму, а завалити якогось екстракту коноплі чи чогось подібного. Тож які смішні дискотеки би, напевно, получалися. А ну признавайтеся, хтось пробував? <laughs> Мені би таку техніку в мої часи, коли я діджеював. Імпульсний блок живлення, силове реле для керування теном, процик, операційник для роботи з термопарою, керування через опторозв'язки симисторами насосу, помпи насосу і вентилятора. Додатковий канал міг бути непонятно на що. Контролер шини для DMX і все. Дешево і сердито. Ще одне реле додаткове. Ні, це датчик струму. Тобто воно параметри тену визначає. Як працює тен. Цікаво. Може, воно і димер має для регулювання температури тену. Тобто воно ж за допомогою симистора може контролювати плавно оберти вентилятора, то само собою. А от температуру тену, чи вміє і чи є потреба того, я вже не знаю. Зібрав, будемо тестувати. Що цікаво, навіть нема замикача включення. Просто відразу включили і воно поїхало. MO Welcome. Heating. Ну, heating то heating. Оп. Що воно там дує? Продуває систему. Так, нажати, запхати до упору має бути добре. Поки воно гріється, треба гребінку підключити. Так називають розчоскою. DMX контролер. DMX теж треба вмикати. Є, що нам треба? Manual режим включений. Перша сторінка. Ну і тепер на двох каналах, тільки де дим, де вентилятор. Тут працює, але нас цікавить машина. Грілася досить довго. Загрілася, ready. DMX адрес 1, тобто побачилася. Ну що, давайте трохи подимимо. Не знаю, чи варто в приміщенні. Перший, другий канал, хто вентилятор, хто дим. Щось пердить. Вентилятор працює. Є. Система завоздушена. Тому є провали. Видно, бульбашки йдуть, затягує. Запах класичний, на основі гліцерину жижа. Там, напевно, склад тепер складний, але суті то не міняє.
Як казав один гуцул, в лісі було накурено. Вимикаю. Хай працює і димить. Фу, туман в майстерні. Не хоче вона показувати, що на дисплеї видно. DMX Ready, адрес 1. Вимикаю DMX. Кажу, вимикаю DMX. Перетворюється на просто Ready. Тобто працює, гашу. Шкода, що ті штуки не ламають одночасно з лазерами. Було би гарне видовище. І шпаківню закрити, щоб не смерділо.